Дякую. Ну, продовжуючи тему про те, як слухати Бога та які в нас були перешкоди, ми з вами подивимось на прикладі одних біблійних персонажів. Но перед цим я хотів вас питати, от як ви гадаєте, де людина може найбільше отримати підтримку або найбільше таку, ну, як кажуть, де можуть оклеветати, засудити, на вашу думку, от де людина отримує найбільшу підтримку? Як ви гадаєте? Правильно, в родині, в сім'ї. І ми з вами, от давайте ми відкриємо Судді 13 розділ, і ми поглянемо на одну родину. Його звали Маной, був чоловік, і його дружина. І ми от почнемо читати, якщо можу відкрити. Ага, дякую, відкрили. І знову ізраїльтяни почали грішити в очах Господніх. Тож Господь віддав їх у руки филистимлян на 40 років. Був собі чоловік на ім'я Маноя у місті Зорі, і належав він до коліна Данового. Дружина його була неплідна. Ангел Господній явився їй і мовив: «Хоч ти й неплідна, але завагітнієш і народиш сина. Та будь обережна, не пий ні вина, ані пива, і не їж нічого нечистого. А як завагітнієш і народиш сина, то нехай лезо не торкається його голови, бо хлопчик від народження буде назореєм». Ми бачимо, що він був з коліна Данового. І з Біблії ми бачимо, що це коліно, воно Даново означало, що це судді. І ми бачимо, що потім дитина, яка в нього народилась через певний час, бо вона стала суддєю Ізраїлю. І ми бачимо, що і це коліно, воно мало того, що мало привілеї серед цих колен Ізраїлю, да, бо судді з них походили більшість. Ми також бачимо, що вони розміщались біля моря, вони вели таку торгівлю з там, филистимлянами вели, історія каже. Тобто, і вони мали такі вигідні умови для існування. Але ми бачимо, що загальна картинка того обставини, де вони жили, країни, моральний розлад був, да, і духовний, і моральний розлад був. І що почали грішити, і це призвело до того, що филистимляни їх захопили, війни приходили. І це трохи нагадує і нашу, да, ситуацію, що бувають якісь проблеми, да, от в країні, да. Але ми бачимо, що навіть попри ці всі проблеми, які можуть бути в країні, попри ці всі проблеми, які можуть бути в родині, а ми бачимо, що певна проблема була в їхній родині, то в нас є надія, що Господь може дати слово своє, і це слово ми бачимо, що прийшло до його дружини Господь і дав їй, вибачте, своє слово. І як от далі розвивались події, що вона от робила з цим словом? Давайте ми будемо читати далі.
Тоді жінка пішла і сказала своєму чоловіку: посланець Божий до мене приходив. На вигляд він був схожий на Божого ангела, дуже величний. Він сказав мені: ти завагітнієш і виносиш сина. Не пий вина, ані пива, і не їж нечистої їжі, бо дитина буде Назареєм Божим від народження до дня смерті. Тоді Маноя помолився Господу і сказав: пробач, Господи, але хай чоловік Божий, якого ти прислав, прийде до нас знову, хай навчить нас, як поводитись з хлопчиком, котрий народиться. Господь зробив так, як просив Маноя. Ангел Божий явився жінці, коли вона була в полі, але чоловіка з нею не було. Тобто перше, що вона зробила, вона цим словом, який сказав Бог, вона поділилась зі своїм чоловіком. І ця людина, ми бачимо, вона вислухала її, цю інформацію, яку він отримав від своєї дружини, він не пішов, не розказав ні родичам, ні друзям, ні там навіть священникам, ні пасторам. Він не був тим, через кого плітки пішли. І на цьому прикладі ми бачимо, що гарно було, щоб ми, кожен із нас, мав хоча б одну людину, яка б могла б нас отак от підтримувати, яка могла б нас вислухати. Навіть якщо ми отримали якесь від Бога слово, і може воно кажеться, що воно нереально на даний час, але ця людина б могла б нас підтримати і могла б нам допомогти і вислухати. Ми бачимо, що вони разом стали молитись, що Маной, він також цю інформацію підніс до Бога, він також попросив у Господа. Ви знаєте, от я скажу, у мене була, я от думав, одна людина, але зараз я згадав, було дві людини. Колись мене поставили там на публічне служіння у церкві, і мені треба було, знаєте, там об'яви робити, треба було там молитву звершувати, іноді треба було там за потреби молитись. І, знаєте, і там, коли спрашував там у людей, ну там, о, в тебе все так гарно, там ета, ой, я такий ти молодець. А я іноді бачу, що я насправді там не молодець. Я бачу, що я там не те сказав, не так зробив. Команда прославлення співала, я їх на півпісні обробив, вийшов мікрофон, казав, люди готувались, старались, а я їх там обробив. І всі кажуть, та все добре, але була у мене мама, і вона там, знаєте, казала правду в очі, <laughs> як кажуть. І от я чесно дякую Богу, тому що ця людина, коли ми наодинці спілкувалися, це не поширювалось там, от між більше нас двоїх, це нікуди не поширювалось. Вона правду казала, які були недоліки, що не так. А потім в мене була ще сестра, ота друга людина, вона також музикант, закінчила музичну школу, вона також служила в команді прославлення. І я також став, о, знаєте, щоб трохи досконалюватись, я став у неї питати. І вона казала, Є такти, є ноти, вона казала, треба виходити там, щоб ти там був зоровий контакт там з лідером прослави, бо хто починає пісню. Тобто, і вона мене, знаєте, трохи теж навчала, як правильно, коли музиканти грають, навчати, будучи самим музикантом. І от я дякую Богу за цих людей, вони допомагали мені як зростати, можна сказати, і духовно, і от трішки так от професійно, ну, от, в цій діяльності. І от перше ми бачимо із біблійних прикладів, то варто би нам мати таких от людей, з ким ми могли поділитись якимось словом, яке дав нам Господь. Щоб ми могли разом поміркувати, від Бога це чи ні, і щоб могли помолитись, щоб це не, знаєте, не пішло проти тебе, проти, там, не були якісь плітки. І що було далі? І що було далі? Отож жінка, 10-й вірш. Отож жінка побігла швидко за чоловіком і погукала його. Вона сказала йому: поглянь, той, хто раніше приходив до мене, знову з'явився. Маноа підвівся і пішов за своєю дружиною. Він підійшов до того чоловіка і запитав: це ти той, хто приходив з моєю дружиною? Той відповів: так, це я. Тоді Маноа спитав: отож, якщо справдяться слова твої, то яким має бути життя його і рід занять? Ангел Божий сказав Маное: жінка має берегти всього, про що я казав їй. Нехай не їсть нічого, що робить із п'яного винограду, і не повинна вона пити ні вина, ані пива, і не повинна їсти нічого нечистого. Вона мусить дбати про все те, що я наказав їй. Тоді Маноа сказав ангелу Божу: дозволь нам затримати тебе і дозволь нам почастувати тебе молодою кізочкою. Ангел Божий відповів Маною: якщо я й залишусь, то не їстиму вашої їжі, але якщо ти хочеш зробити офіру всеспалення, то присвяти її Господу. Тоді Маноа спитав ангела Божий: як тебе звуть? Бо коли справдяться слова твої, ми хочемо вшанувати тебе. Ангел Божий відповів йому: навіщо тобі ім'я моє? Воно занадто велике, та тобі не збагнуть. Отож узяв Маноа молоденьке козля і зерно для офіри і вчинив на скелі пожертви всеспалення тому, Господу, тому, хто чудеса творить. Маноа та його дружина спостерігали. Ми бачимо, що інший другий крок, то сам Маноа, він спитав Господа, то ця родина, може, коли вони разом не зрозуміли, то вони разом і спитали у Бога. І ви знаєте, і Ми можемо, якщо ми щось не зрозуміло, повторно спитати Бога. От пастор Андрій казав, що Бог свого не змінює. І ми можемо спитати: Господи, а нагадай, що ти казав, наприклад, минулого тижня, а що ти нам казав 2 місяці тому, або що ти казав вчора, нагадай нам. І ви знаєте, Бог сам в цьому зацікавлений, бо є такий вірш Єремія 1:12. Чому ми можемо повторно Богу питати, що він для нас каже? Єремія 1:12. «І сказав мені Господь, ти добре бачиш, бо я пильную за своїми словами, аби впевнитись, що вони здійсняться». Тобто Бог сам зацікавлений в тому, щоб те слово, яке він казав тобі, мені, щоб воно виконалось. І чому варто також мати підтримку зі сторони людей? Тому що, знаєте, є книга Еклесіаст, і їй приписують авторство Соломону, а кажуть, що Соломон був самою мудрою людиною, да, на світі, да, котрого не було. То він в Еклесіасті 4:12 він сказав, Еклесіаст 4:12, «Самотнього неважко подолати, а двоє можуть дати відсіч. Утричі сукану мотузку важко розірвати». Тому, це на цьому прикладі цієї родини у нас щонайменш є два пункти, що робити зі Словом Божим. Це поділитись з найближчою для тебе людиною або мене, да, яка тебе не підставить, котра не піде створювати плітки, котра не рознесе цю інформацію всім, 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 друзям, всім, а котра з тобою наодинці стане підтримкою і стане опорою у молитві, котре зможе тобі напряму в очі сказати, в чому ти не прав. Бо є такі люди, знаєте, можуть дивитись в очі, посміхатись, казати, та все гарно, а насправді в тебе далеко не гарно. А варто мати таку людину, яка твої недоліки, вона підкоректує, щоб ти став гарнішим. Бо ця людина хоче, щоб ти вдосконалась, і вона також зацікавлена, щоб ти вдосконалився. Тому варто мати хоча б одну людину. Якщо є 2-3 люди, це буде взагалі прекрасно. Можливо, це може бути пастор, можливо, це може бути якийсь священик, можливо, це може бути чоловік, дружина, може, це твій друг. Але варто мати таку людину, яка з тобою разом молитись. І друге, це питати у Господа. А навіть якщо ти не зрозумів, спитати його в молитві разом: Боже, а нагадай, що ти казав, як це був Маной. Вони спитали, і Господь, ви знаєте, він не поленився, вибачте, якщо я неправильно сказав, але він прийшов і повторно нагадав слово.
І тому от зараз я запрошую команду хвали прославлення, да, ось, якщо можна, щоб ви почали грати, давайте ми також всі піднімемось, і ми зараз будемо звершити молитву, ми будемо просити Господа Слова, ми будемо дякувати за те, що сьогодні Господь Він каже. Ми будемо дякувати Йому за те, що навіть, да, ми бачимо, що в країні, де жила ця родина, теж не було все гаразд. В родині теж були певні проблеми. Була певна біль в цій родині, да, вони не мали дітей. Можливо, і в нас є певні проблеми, певна біль в нашій родині є, певна біль в нашій країні є сьогодні. Але є сьогодні Господь, котрий на цю біль може прийти і відповісти. Біль в країні, біль в родині. Він може дати своє слово. Господи, ми сьогодні дякуємо Тобі за те, що, Господи, Ти не виїхав з України. Ми сьогодні дякуємо Тобі, Господь, за те, що попри всі негаразди, Ти вчора і сьогодні, і Ти навіки той самий. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти залишив нам своє послання, Ти залишив нам своє слово, через котре Ти нам говориш. Ми дякуємо Тобі, Господи, за священників, за пасторів, через котрих Ти також з нами говориш. Ми дякуємо Тобі за те, що через молитву, Господи, через близьких нам людей, через певні обставини, Господи, Ти нам кажеш. Ми дякуємо Тобі за це. Господи, ми просимо, щоб дай кожному із нас, тут присутніх, тим, хто нас дивиться онлайн, Господи, або буде передивлятись це служіння, дай кожному з нас чути Твоє Слово. Господи, а може Ти комусь казав Слово, але ми забули, Ти пробач нас, Господи. Нагадай кожному, Господи, що Ти казав. Може бути вчора, може певний час назад, що Ти казав. Нагадай Ти, Господи, щоб ми були Твоєю церквою, щоб ми були Твоїми людьми, котрі виконують Твоє Слово, як ця родина. Вони виконали Твоє Слово, Господи, і ми бачимо, що благословіння було на цій родині. Ми бачимо, що їхня проблема вирішилась, коли вони послухали Твого Слова. Боже, ми дай нам послух від Тебе. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою присутність на цьому місці. Ми дякуємо Тобі, що Ти будеш нам казати, промовляти, Боже. Розположи кожного серця, щоб ми були готові сприймати Твоє Слово, Боже. Щоб ми, Господи, не ожесточили наші серця. Ми дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь.